Віденський арбітраж другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року постановив відібрати від Підкарпатської Русі міста Ужгород, Мукачеве, Берегово та частину сіл і передати Угорщині.
The Carpatho Ukraine on March fifteenth, nineteen thirty-nine, proclaimed her full political independence by an act of her freely
По-живому розчленований автономний край новою столицею обрав Хуст, куди за тиждень повинні були переїхати всі державні установи і служби.
Переїзд був досить складний і швидкий, тому що не хватало транспорту. Вантажний автомобіль – то була велика проблема. Звичайно, армія, війська надали для цього трьохтонні Татри військові. От, і по розбитій дорозі з Ужгорода на Перечин, з Перечина через Турянщину на Сваляву, з Сваляви на Довго, з Довгого на Хуст їхали колони автомобілів, які перевозили і майно, і демобілізованих вояків, зокрема з тридцять шостого піхотного Ужгородського полку, і, відповідно, урядовців, і цивільне населення.
Вибори до першого сойму Карпатської України дванадцятого лютого показали цілковиту поразку противників українського національного відродження.
picturesque city of Hus. Here, the simple, peaceful folk pursue the calm routine of their daily tasks with no way of foreseeing the eventful days to follow.
Неочікувана висока підтримка населення уряду Августина Волошина з результатом понад дев'яносто два відсотки покликала людей до праці за встановлення культурної, господарської та політичної самостійності. Однак скликання Сойму відтягувалося. В історії Карпатської України відомі чотири дати призначення проведення першого сойму.
Першочергово е, зібрання Сойму планувалося провести в Рахові. З приводу цього Міністерство пошти і телеграфу навіть випустило марку, в реквізитах якого було записано другого, е, перший Сойм другого третього, тобто другого березня. Гаха не давав розпорядження про скликання Сойму. Посли приїхали в Хуст і постійно велися телефонні переговори з Прагою, що, мовляв, давайте розпорядження, давайте розпорядження. Врешті Гаха дав розпорядження про скликання на двадцять перше березня. Е, телефонічно було з'ясовано, що ні, це запізно, посли вже приїхали, в Хусті чекають, і відповідно була узгоджена дата на п'ятнадцяте березня.
Independence cluster together on the streets, work forgotten for the moment as they eagerly await the latest word.
У той день відбулося і погашення марки, яка вийшла накладом дев'ятсот тисяч. Воно здійснювалося як урядовою печаткою, так і хустським поштовим відділенням.
Any bit of news about the cause that is so close to all their hearts.
Невідомо, чи всі поштові відправлення п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року дійшли до своїх адресатів, але та невелика частина марок на конвертах із написом «Карпатська Україна» та «Перший сойм другого березня» є великою рідкістю.
The military branch of the government does its share too. Intensive training is begun and is continued night and day.
То, що чула від, від родичів, ото лиш знаю. Лиш тільки знаю, а я сама у тих подіях фактично не була. Я більше можу вам розказати за ті самі події, за той дух, який панував.
Тоді у молоді, такої молоді, як була я. А ті події вже, ко, коли кого бив або не бив, чула, там січовикам не дають зброю, але то все я чула. То я все не була, не бачила, то я все з розговора брала лише.
У ніч на чотирнадцяте березня відбувся збройний інцидент між січовиками та чеськими вояками у головній команді Карпатської Січі, січових Гостиниці та Коші. Сутичка військових не мала ніякого змісту, а відбувалася через нестачу зброї і забрала життя майже двісті січовиків.
Словаччина проголошує незалежність. Приблизно опівдні приходить відповідна інформація до уряду Карпатської України, який був в цьому приміщенні. Збирається нарада і уряду, і політичного проводу, що робити. Більше того, хустське населення, яке чуло, що півдня тут точилася боротьба, також було дезорієнтоване. Сюди зібралася велика, великий натовп людей, <clears throat> зібрання, і уряд прийняв рішення про проголошення також незалежності Карпатської України, оскільки розірвалася цілісність федеративної держави Чехії, Словаччини і Карпатської України. А відносно Чехії, значить, Гітлер таки уламав президента Гаху, і з ним був міністр закордонних справ Хвалковський, щоб той написав заяву, що добровільно Чехія йде під протекторат Німеччини. Війська вже були вистроєні. Відповідно, кордон до Праги в зв'язку з від, е, відібранням Судетської області там якихось п'ятдесят кілометрів. Війська вже були всі вистроєні, вони буквально одним маршем ввійшли в Прагу, і вже пополудню Гітлер в відкритому кабріолеті їхав по Празі, всі плачучи вітали його, от, в'їхав в президентський палац Градчани, таким чином зафіксував кінець Чехословацької республіки як такої. Е, мова йде про те, що тут цікава позиція була Угорщини. Коли Гітлер тринадцятого числа сказав: негайно вступайте в Карпатську Україну, це була як своєрідна плата за те, що Угорщина вступила в січні місяці до Союзу держав Осі, Берлін, Рим, Токіо. Що ж стосується Карпатської України, після обіду чотирнадцятого березня, після наради урядової, а кабінет прем'єра був на другому поверсі, тут приймальня, він, було прийнято рішення про проголошення незалежності. Так от, перше проголошення незалежності Карпатської України відбулося з цього балкону на другому поверсі, коли прем'єр вийшов до великої маніфестації хустян. Гренджа пише, що багато серед них були ранені, тому що січовики чи, скажімо, жертви, які під час вуличної перестрілки з перев'язаними головами, підвішеними руками і таке інше. От. І През- е, Прем'єр проголосив відповідно розпорядження уряду про те, що проголошується незалежність, яка завтра на Соймі Карпатської України буде законодавчо затверджена.
Світлий Сойме, в історії української нації не було ще випадку, щоб рішало всенародним голосуванням вільно вибране українське законодатне тіло. Сотні літ наш народ ждав і терпів, і ось і тепер надійшов той час, коли український народ в Карпатській Україні зірвався до творення вільного життя і пустився в ясну і невідому золоту дорогу до просторів волі. Карпатська Україна кличе нас до великої і святої роботи, а ми ж, посли, цей заклик без сумніву та без вагання слухаємо і стаємо туди, де нас призначено, бо право і силу дають нам не насильство, не темнота, не пострах, не нацьковування одних проти других, не юдин гріш, але чиста, однозгідна воля, чисте, однодушне, беззастережне довір'я українського народу. Кожна нація, кожний народ має право забезпечити своє життя на цій землі по своїм звичаям, по своїм порядкам. Український народ в Карпатській Україні не є гостем на цій землі. Заселює він цю землю більше як тисяча триста років.
Очевидно, що це єдиний варіант кінохроніки, який був записаний е, в хронікальному варіанті. Здійснив це Каленик Лисюк. Можемо собі представити батька, напередодні якого, сина якого напередодні було вбито, який допомагав йому, власне, знімати це. Таким чином, ми маємо унікальний хронікальний матеріал проведення Сойму Карпатської України, який війшов частиною до фільму «Трагедія Карпатської України», який здійснив Каленик Лисюк вже в Нью-Йорку, в студії Авраменка, відомого українського артиста, в його студії, доповнивши відповідним документальним матеріалом, а також постановочним матеріалом, який здійснювався в квітні-травні в Словаччині, реальних учасників опору угорським військам, які вціліли, і там були досняті ось ці сцени боротьби січовиків.
Угорська агресія проти Карпатської України відбувалася всупереч Тріанонському договору тисяча дев'ятсот двадцятого року, у порушення пакту Ліги націй, членом якої вона була. Не виконали агресори і четвертого пункту угоди з Німеччиною, в якій зазначалося гарантувати, що члени уряду Рутенії та провідники Січгвардії не будуть переслідувані за політичну діяльність. Не сталося. Захисників Карпатської України чекали жорстокі катування. Всю трагічну ситуацію новопроголошеної держави влучно передала п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року газета «Нью-Йорк Таймс», яка на першій сторінці опублікувала статтю «Війська чотирьох країн ведуть бої за Рутенію».
Уроки можна робити різні, але я би хотів привести слова представника уряду Карпатської України в Празі Вікентія Шандора, який сказав так: «Держави будуються віками, інколи тисячоліттями, а падають за один день». Логічно, цей імператив можна продовжити такими словами. Невдало побудовані держави або побудовані не так, як потрібно, можуть впасти не за день, а за дві-три години. Я гадаю, що з порядку денного це питання не знято, в тому числі для України. Вам не здається?